Солістка гурту «Лісапетний батальйон» 67-річна Наталя Фаліон у відвертому інтерв'ю проєкту «Наодинці» зізналася, про що найбільше шкодує у своєму житті. Як виявилося, зірка шкодує про свій 40-річний шлюб із чоловіком, який мав алкогольну залежність. Пані Наталя сказала, що їй дуже боляче, що так багато років минуло не так, як хотілося. Цитата. «Кожна з нас мріє, щоб її поважали, радилися, фізично допомагали. На жаль, того всього не було. Чомусь більше згадую щось негативне. Так багато треба було грати роль, що у мене все добре, хоча так не було. Я навіть часом злюся на себе, що я так багато часу витратила на те, щоб людина, з якою я жила поруч, поборола залежність і раділа життю. Я так хотіла, а чоловік ні. Дуже багато сил витратила, а результату не досягла», сказала Наталя Фаліон. 7 років тому чоловіка співачки не стало, і, за її словами, ці роки були набагато щасливішими, і у неї почалося зараз зовсім інше життя.